Лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
Ну а що їм лишається? Служба така.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Дядьку Артеме, а я вам вірю.
Та будь-скільки, он скільки років сидимо.
Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли <coughs> знайдете, де це.
Та ну, ти ж лікар. Скільки хворих дітей лише на нашій станції? А взагалі дітей?
Десять років? Вже зараз немає чим шити.
Артеме, скільки можна?
Про препарати й не кажу.
У самого дах знесло, то півбіди, але йому голову не мороч, не смій.
Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається. Так, поки що щастить, переливанням укотре відбувся.
Йому спокій потрібен, а він після твоїх розповідей заснути не може.
Але ж решта не такі щасливчики.
Господи, ну чому ти такий жорстокий?
А якщо спартанці зляжуть, що тоді?
Як ти можеш?
От тому вони нагору й ходять. Бачать, що тут внизу ми нічого не висидимо. Запаси закінчуються, та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші.
Я вже сто разів казав, негайно повертайся у поле.
Рано чи пізно нас зімнуть. Тоді не зрозуміло, хто
О, які люди! Артеме! Здорово, як бугай!
Княжу посунься.
Ох, і наполохав ти нас, брат!
Томічу, як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо. Ну зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі. Ну, Льохо, ну ти як завжди.
Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Брате.
Хай, Артеме. Ну годі, все, розійшлися. Даю вам дві години на все про все.
О, зараз горнемо.
Ура!
А у мене якраз із собою було.
Ну от, починається.
Ой, хлопці, хлопці.
Тільки пліз не як минулого разу.
Тримайся, Артеме! Ну що, знову тиша? Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артеме, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер.
Загулялися ми. Час фільтр міняти. Ану, заміни фільтр. Мало в лікарні лежав. Ворушися. Нам зайві рентгени ні до чого. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша П П О в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світу коїться? Де вона шуганула, щоб не розслаблявся? Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт. Чув? Один готовий. Як ти? Цілий? Почули, мабуть, що ми з даху спускаємося і зачаїлися. Розумнішають тварюки. Ходу, ходу, Артеме! Тепер вся округа знає, що ми тут.
Чуєш? Грає. Гонами бракувало. Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змагну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що і всюди. Стій! От і зграя. То що, влаштуємо їм фермопіли, спартанці, чи зачекаємо, доки пробіжать? Чекаємо. Чекаємо. Схоже, усі. Можна йти. Добре, що не помітили. Чи маленька зграя була? Може, тому зону й оголосили забороненою? Ну, якщо тут зграї такі великі. Чорт, високо. Слухай, Артеме, закинь мене нагору. Чорт! Тепер ти! Тримаю! Артеме, чув? Ніби гарчало щось велике, але далеко. Оце так заметіль! Ні чорта не видно! І не чути! Переходимо на рації! Що за чорт? Артеме, ти теж бачиш? Чи? Звідки? Я ж не сплю, правда? Паровик! Здуріти! Паровик! Звідки ж? Дивись, наші з орденом, а ми теж заходимо в вулиці. Артеме, гайда до них!
Аго, застрибуйте!
Ні!